Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я буду ділитися з вами новісенькими парфумами в моїй колекції, про які я вже давно мріяла, але придбала тільки нещодавно. Тому якщо вам цікаво дізнатися, що в цій посилці, обов'язково продовжуйте перегляд і не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку та підписатися на мій канал. І після цього ми можемо розпочинати. Ну і як я вже сказала, багато сьогоднішніх парфумів я давно хотіла і врешті мені вдалося все ж таки додати їх до своєї колекції. До речі, мені було б цікаво дізнатися, який останній парфум купили ви. Напишіть, будь ласка, у коментарях та не забудьте передивитися опис під цим відео, там ви знайдете багато цікавої та корисної інформації. Але давайте не зволікати, одразу хочу розпочати з парфуму, про який я вже давно мріяла. Він натуральний, називається Moon Bloom бренду Hiram Green. І ви знаєте, тут в нас є багато потужних нот, наприклад, іланг-іланг, жасмін і тубероза. Я зараз дуже полюбляю туберозові парфуми. Це специфічна квіткова нотка, в неї дуже потужний аромат, він може бути агресивним. Я нещодавно дістала усіх своїх туберозових улюбленців і подумала, що зараз найкращий час придбати саме цей аромат, бо він звучить дуже натурально. Тут у нас, хоча і є потужні квіткові ноти, кокос все зглажує, але в нього немає аромату, який би нагадував баунті або кокосові цукерки. Все тут звучить реалістично, ще тут є зелень та більш гостра, така пряна амброва база. Він шлейфить гарно, але не дуже довго тримається. І звучить дуже реалістично. Знаєте, в ньому є навіть такі а, гострі елементи. І коли я почала тестити інші парфуми і порівнювати з цим, я відчула тут дуже натуралістичний характер. І, до речі, ви можете придбати аромати цього бренду з вебсайту Equation Natural. В мене для вас є знижка, тому, будь ласка, користуйтеся. Але зараз я полюбляю цей парфум, бо часами тубероза може бути важкуватою влітку, а так як я зараз на неї просто дуже багато звертаю уваги, те, що різні туберозові парфуми, мені цей насправді як ковток свіжого повітря. І в ньому є така, ну, не вінтажна база, але ці гострі пряні елементи, вони а, додають перчинки. До речі, якщо у вас є улюблений туберозовий парфум, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, залиште відгук, і я постараюся його затестити. Але якщо ми вже торкнулися туберози, то я придбала ще один аромат, про який давно мріяла, і це мій перший My Way від Armani. Мені подобається ця колекція, вона взагалі про туберозу, і всі аромати дуже гарні, але вони занадто флоральні.
А саме цей аромат в такому шикарнючому флаконі, ви тільки подивіться, до речі, я знаю, що ви можете їх рефілити, це класна концепція. Він, знаєте, саме такий елегантний, менш про туберозу насправді, бо тут ще є додавання ірису і мускусу. І це не такий типовий мускусний аромат, як, наприклад, скажімо, від Нарцисо Родрігес. Ні, тут у нас все ж таки є ця гарна квіткова складова, ще окрім туберозу і ірису, в нас тут є квіт апельсинового дерева, декілька цитрусових нот, але ось той білий мускус, амбрета, ваніль і древесина, вони гарно огортують туберозу, яка може бути іноді дуже важкою, екстремальною. Тут вона не така, гарна текстура, він дуже елегантний. Я отримувала за нього компліменти, коли наносила в магазині, і зараз дуже тішуся, що врешті мені вдалося його придбати, але носячи водночас і Moonbloom, і My Way, я одразу хочу сказати, що ті, хто полюбляє реалістичні, натуральні елементи, насправді закохаються в Moonbloom, бо в порівнянні з ним My Way звучить, ну, більш синтетично, але все ж таки це висока якість. Я не маю нічого проти синтетичних парфумів. Взагалі усе, що ви можете придбати в магазині, ну, я маю на увазі у фізичному магазині, просто піти десь по сусідству у вашому місті, це все синтетика, але це не означає, що парфуми мають погану якість. Саме синтетичні парфуми безпечні, а натуральні парфуми, там є нюанси. Але все ж таки ось по звучанню а, у натурального парфума є якісь гострі кути, якісь ноти, які можуть трішки домінувати над іншими. А в синтетиці, якщо це гарно а, збалансований аромат, то там все дуже лагідно. Але давайте зараз поговоримо про таку високу нішу. А це парфум не просто високої якості, він неймовірно дорогий, дуже такий люкс з ніші, я б сказала. І він від Roja Dove під назвою Danger. Цей бренд з Англії має дуже класний такий почерк. Парфумер створює аромати, які нагадують мені Герлен, а саме цей дуже мені нагадує аромат Самсара. Якщо ви його пам'ятаєте, в нього такий пудровий, древесний аромат. Тут в нас є такий кремовий іланг, ем, змішаний з древесиною сандалу. Все дуже лагідно, пудрово, ваніль, тонка, ірис, мускус, пачулі та спеції. Все це роблять м'яким, теплим, дуже шлейфовим. А, і ще тут є такі, ну, начебто, косметичні нюанси від фіалки, троянди, ще трішки жасміну. Я думаю, тільки для текстури, для комплекції. Я не відчуваю, наприклад, білі квіти тут, хоча є і гарденія. Я все ж таки відчуваю більш такий ам, Сонячний, жовтий іланг-іланг, багато древесини сандалу, все тут кремове, незважаючи навіть на те, що на старті є багато цитрусових нот, такі як і лимон, і бергамот, і ем, помаранчеві е, різні е, ноти. Все ж таки я відчуваю тут більше квітів, тут є трішки персику, і ось знаєте, це не начебто така м'яка, е, дуже бархатиста шкурка персика. Але аромат я тримаю на якийсь вихід, якщо буде спеціальний захід, бо він дорогий. Я придбала його з моїм дискаунтом з магазину Equation Natural. Ви теж можете скористуватися моєю знижкою, бо аромати Roja Dove дуже дорогі. Я не знала, який обрати, бо в них дуже багато гарних і фруктових, і тропічних, і флоральних, але тут мені сподобалася саме а, та нотка, яка нагадує мені Самсара. Це дуже такий високоякісний парфум, в якого зараз, на жаль, змінили трішечки формулу, але Danger ось в такому шикарнючому флаконі дуже на нього схожий. Тому аромат більш на вихід, він гарно шлейфить, як я вже сказала, але аромат, не можу сказати, що схожий на нього, але в схожому стилі, особливо якщо ми дивимося на ноти, це новинка від бренду Zadig і Voltaire під назвою This is Her Undressed. І коли я вперше його затестила, я одразу закохалася, одразу зрозуміла, що мені його треба, але я а, довго не просто не наважувалася, але якось не доходили в мене руки його придбати, і зараз вже я під шумок вирішила теж його купити. І слухайте, це аромат дуже сексуальний. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з акордом шкіри. Але тут в нас ще є імбир, такий популярний квіт апельсину, він зараз з туберозою вже давно в топі популярних парфумерних нот. Але іланг, сіль, сандал, мускус і бензоїн, вони його роблять, не можу сказати анімалістичними, але ось цей акорд шкіри, він еротичний, сексуальний, дуже гарно шлейфить, недорогий, особливо якщо ми будемо порівнювати, наприклад, з цим. І компліментарний неймовірно, бо знову ж таки, тут є мускус, тут є такі текс... текстильні ноти, такі а, чуттєві, але це не про анімалістичний мускус, це не про темний мускус, це не про такий кремовий а, мускус в стилі будуар. Знаєте, багато парфумів з мускусом, вони не просто пудрові, вони майже а, як косметичні. Ні, це не про це, це про анімалістичний, але чистий мускус. Неймовірно гарний аромат, він недорогий, тому я можу навіть порадити на літо, весну, та навіть і на осінь він буде чудовий. Замовляйте в інтернеті, якщо у вас є така можливість, ви з ним не прогадаєте. Але парфум останній сьогодні і, напевно, той, який піднімає мені найбільше настрій, це новинка від Chloe. Мені дуже подобалася попередня версія їх аромату Nomad Naturel, і зараз вони випустили новинку з фокусом на жасмін. І це фантастичний аромат, я завжди вам радила попередній, і зараз можу порадити цей, якщо вам подобається жасмін. Він тут е, такий індольний, але не настільки, як, наприклад, Alien, бо я його ненавиджу, це взагалі для мене жасміновий хорор. А цей аромат на старті має відчуття, не начебто жуйка. <laughs> Жуйка зі смаком банану, він такий оптимістичний, веселий. Тут у нас немає банану, немає гумки до жування, тут є слива мірабель і груша. І я відчуваю вже ж цю гарну фруктовість, вона соковита, вона дуже піднімає настрій. Тут ще є фініки. Мені мама колись сказала, що в них є не начебто гормон щастя. Я не впевнена, наскільки це правда, <laughs> можете мене поправити у коментарях, але ці фініки, вони точно, знаєте, такі медові, соковиті, солоденькі, ванілі, додає гурманіка, але це не гурманський аромат. Тут є фокус, а вже ж на жасмін, індольний жасмін, такий, знаєте, справжній, дуже квітучий, і сандал з мохом, і пачулі, які це все огортують і якось а, трішки згладжують. Тому аромат саме зараз те, що треба, влітку, коли хочеться чогось веселого, солодкого, смачного, приємного, але все ж таки це, знаєте, не такий їстівний парфум, він дуже елегантний, і я буду носити його з задоволенням, як і усі аромати сьогоднішньої добірки. Ви, будь ласка, мені дайте знати, який останній парфум купили ви. Якщо у вас залишилися будь-які питання, я із задоволенням на них відповім. Давайте спілкуватися у коментарях. Вони, до речі, допомагають просуванню моїх відео, за що я вам вдячна, також за підписку. Тому, будь ласка, долучайтеся до мого каналу, ви можете його підтримати на платформі Buy Me a Coffee. І, а вже ж слідкуйте за мною в соціальних мережах, щоб ми залишалися в контакті. І на цьому все. Якщо у вас є якісь запити по наступним відео, буду дуже рада почути від вас зворотній зв'язок. І це було все на сьогодні. Бажаю вам гарного дня та слава Україні! Па-па!